Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні субота, сьогодні буде повноцінний коп, і я з моїм побратимом і камарадом. Так, покажемо Ваню. Ваню вже впізнають. Ваня, помахай друзям рукою. Отак. Ваня хороша людина. Я би хотів вам сказати, підписуйтесь на канал Івана, але Іван не має каналу, а каже, що скоро буде. І тоді я вам це скажу. Підписуйтесь на канал Івана. Отож, друзі, привітайте мене, друзі. Happy birthday to you, Mr. President. Так, друзі, знаєте, чого я такий довольний? Коп не встиг початися, я вже такий довольний. Тому що свій подарунок на копі я вже отримав. Фух! Отак, камаради, дивіться тут. Це, коротше, шикарний великий дзвоник. Є знак N латинський і знак 7. Як воно сріблом било, пацани. І, до речі, це, ну, метал білий. Білий метал. Вірити в те, що він срібний. Бляха, дуже хочеться. Дуже хочеться, друзі. Ну, він просто чудовий, блискучий. Я, може, і срібний, ну, все-таки я люблю дзвоники, сімочка красива. Клас. От така, друзі, штучка. Опа, я тут ковернув його, зачепив, і я ніякої міді не бачу. Хлопці, це срібло. Іван! Це срібло! Так! Це срібло, тому що воно царапнуто і нічого жовтого не бачу. З металу не може бути, з цинку не може, з нікелю не може бути. Це срібло. Срібне, срібне, срібний дзвоник. Дуже цікава річ, пацани. Глибоко він, звісно, лежав, я його почув десь так на 40 сантиметрах. Це такий бугорочок, бачите, бугорочок. І я пориюсь там ще, можливо, це щось ховали. Тут ще щось. Добре, друзі, може я і не буду показувати вам це відео, може ви його і не побачите. Так, камаради, є перша монеточка. Ходячку не знімаю, але це вже не ходячка. Це у нас 2 копійки Україна. 93-й рік. У мене вже таких досить є, але монеточка. Приємно знаходити монетку. Будь-яку. До зв'язку, друзі. Ага. Ну, ще покажу, перш ніж закинути його в рюкзак. От таке мідне колечко, така гарна супуточка, значить. Це швидше всього до якась підвода чи що, щось таке. Ну, стареньке однозначно, значить щось тут. Ну, ліс старий, я знаю точно. До зв'язку. Так, друзі. Каже Ваня, що знайшов розсипушку. Одна монетка радянська вже є. Зараз ще пікає там. Зараз буде білончик.
А ну чекай, в режимі онлайн зараз знімемо. Що ми знайшли? А ну.
Ця от прилипла.
Що ми получимо сьогодні на день народження? Так, ми получимо пізні совєтики 15 копійок.
Є ще одна.
Так, це 5 копійок у нас. Хороший стан, як завжди. Чи троячок? Ні, 5.
П'ятак стану ще клас.
П'ятачок. Так, у нас тут пізні 71 чи 4. 61, ну, найпоширеніша фактично. От і ця у нас теж.
61-й також. Але тут ще походу.
Давай, ну зараз на фляжку назбираємо.
Тут навіть в цій груці походу. О, перший раз три будуть, як мінімум.
Вон вона.
О-о.
Але стан. Це що таке? Це раннє. Троячок. Класно.
Третю.
Це раннє у нас 55-го року. Так, у нас три монетки.
О, ще не все.
Буде ще. Тоже рання 2 копійки.
Лопатою получила.
Пікай. Клас! Що у нас тут?
Перший раз така херня у мене.
50 якась, 50 якийсь. Ну, це кошельок. Це вже відноситься до кошелька. Так що у нас? 4 монеточки, зараз буде п'ята, а? І можливо, не ставай на коліна. Ти.
Погана прикмета.
Ні, ну та на цей, на простужені суглоби ти явно не накопаєш тут.
А вдруг?
Ну, ти якраз потратиш на ліки, ну та, що вдруг? Тут. Ага. Не плач, малий, не плач. Та було десь, пікало щось там.
Ух ти що, дві. Видно?
П'ятачок.
Це...
П'ятачок і двадцяточка. Так, у нас або троячок. Так, це у нас 3 копійки пізні. Ні, 20. 20.
Який рік?
Не видно. 61.
І тут ще п'ятак 61-й.
То 61. Ще є. Це капець. Клас. Вон, та? Ні, глюкнуло. А як воно пікає, чого ти не реагуєш, як воно пікає щось?
На рукаві гудзик, вот.
Угу.
І воно на гудзик.
Тут десь тут.
Ага.
Є.
Випав.
Одна копієчка, клас. Так. Одна повний комплект. Ще одна копієчка. Ще є. Вон, вон, вон зверху.
Листок.
Так.
Що там вже рубль, так?
Ну, 50 ще не було, 10 не було, 2 не було, рубля не було.
Рубля?
Ще багато чого не було.
То треба чуток ще копнути.
Клас. <clears throat> Ну, красиво вже. Вже 2 по 5, 3, 2 ці, 2 до реформи монетки красиві. Ну, вони тут в лісі всі в хорошому стані. Я бачу вже її. Дві. Ні, а то от відпечаток. Двадцяточка.
І відпечаток.
Відпечаток. Троячок, так? Троячок.
Нова ямка.
А ти тут повір, спочатку це все пробий. Там нема нічого, там моє це все. Там то моє багатство.
Ні, та можна шурфанути легенько.
Я не думаю, що тут так аж глибоко. То мужик п'яний лежав або чекав когось тут, бач, тут дороги сходяться. Він сидів лісоруб, чекав, поки з паперовими послав по горілку, а ділізові лишив на закуску, а то хера їв, пив без закуски, листям закусував.
Ні, тут вже все.
Так, скільки у нас є? 3, 7. Там. Куля? <laughs> Ви не знаєте, чому ми сміємось. Ми сміємось. У нас куля.
Є.
Є монета? Так. Є, це двієчка у нас. Двієчка. Ні, а більше. 20. Двадцяточка, так? Або троячок, не 20.
Тут ще є.
Може, його били тут? Його били, валюгали, бляха, по цілому лісі. Прийшов додому, бляха.
Тут же дуже сигнал керував.
І вилупили, ще й копійки погубив. Ну який херовий? Просто херові копійки там. Срібні. Пробка. Вон я бачу щось дуже-дуже таке цікаве.
Знайома штучка.
Ти що там таке? Презик?
Так.
Ти брав в руки? <laughs>
Тут упаковка.
То фігня. Добре. Отак, друзі. Подивіться, подивіться на Ваню щасливого. Опа!
Ще може не все?
Що не все?
Зараз. Ні. Все.
Ні, ну я піду, ти ще тут по цей.
Ага.
Ти ще тут півдня будеш ходити, ні?
Ну.
Добре, друзі, до зв'язку, привітаємо Ваню, похлопаємо і поставимо лайки, друзі. І хто не підписаний, підпишемось на канал.
На мій.
На його, коли він його зробить, а поки що підписуйтесь на мій. Опа, є ще?
Ні.
Так, там Іван, головне мені його знайти, а от він. Продовжує рити в тому самому місці. Ще знайшов дві монетки і сигнали ще є. Тобто загалом 11 монет. Нормально покопав. Він пробує там шурфити, все перекопувати. А я от відійшов трошечки і в мене випав рамочник. Це 20 копійок, але стан бачу плачевний. Ну, можливо, відмиється щось там. Я почав чистити там. Коротше, заплакав. Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, випала така штука від відра. Це однозначно від відра. Але цікаве таке. Оці штучки, вони не залізні і кількохслойні, може видно. Я перший раз таке бачу. Цікаво, від якого то відра такого крутого. Ось така штучка. Це покрито ржавчиною, але це не від нього ржавчина. Це воно мідне, я царапав. Десь тут. От. Бачите. Клас. Беру. Так, друзі, в цьому лісі мало знахідок. То добре, що врятувала нас ця розсипушка і цей дзвоник. Ну та там якась мілочовка. От, ще одного голуба Настигла караюча кігтяста лапа сокола. Це був теж українець, бандерівець 2015 року його не стало. Ну, сокіл теж український символ. Теж українець. Коротше, українець українця вальнув. Добре, друзі, до зв'язку. Ходили ми, друзі, ходили по тому лісі. І не витримали, сигналів було дуже мало, і ми повернулися в той ліс, який я не довибив ще. Йдемо добивати, маємо ще з 2-3 годинки. От, і зразу ж мені випала красива монетка. Це у нас 2 копійки 46-го року. Як завжди, так як це ліс прикольний стан. Ну, потішила. Ну, мене вже не здивуєш після того дзвоника, мене вже нічим не здивуєш. Добре, щоб це. Я щось собі так думаю, ну що таке може бути Н в кружечку? Щось таке мені зразу щось Наполеон. Може, то наполеоновський, га, цей дзвоник? Йому там дзвонили. Ходи на обід, Бонапарт. Добре. До зв'язку. Знаєте, на що він? Не на монети. Кульочок. На сокиру. Коротше, п'ята сокира, пацани. В цьому лісі. Отака. Ну, не є нове, старенька, але не з найновіших, бо має от цю штучку. Така собі сокирка. П'ята вже тут. Цю, що можна точити і комусь. Бля, хотів дурне щось сказати. Дрова порубати. <laughs> До зв'язку. Так, вже знаходили ми молоти, молоточки. От, а тепер серп. О, серп і молот. Смерть і голод. Я його брати не буду, бо ще собі заб'ю хребет. Ну, маю великі сумніви, що він якийсь. А він, до речі, цей, а він такої форми старої, Ваня. Він старої форми, ну, звісно, це не означає, що я його беру. Добре, до зв'язку. Знайшов сапу. Черняхи. <laughs> Київська Русь. Коротше, сапу. Сапа дійсно стара, бо бачите, вона її коваль робив, її не робили на заводі. Ось така штука. Не знаю, чи видно, видно. Така штучка. Клас. Перший раз таку бачу. Добре, до зв'язку. То вже, в принципі, завершуємо. Йдемо там в ту річку, поп'ємо води. Все випили, як на зло, сьогодні все випили.
І вертаємося назад до машини вже. Так, друзі, я вже вдома і забув з вами попрощатись, то в принципі і не мав часу. Отож, коп наш закінчився, слава Богу, більш-менш вдало. І маю величезне прохання, друзі. От мій дзвоник. Отож, дзвоник важить, він з білого металу. Просто з білого металу, чудесного білого металу. Я його тільки помив, я його зараз ще відчищу, відполірую. Він просто чудовий. Ну, я боюсь робити будь-які... Так, спочатку подивимося. Важить він 300 грам. Моя вага не важить. Моя не важить, бо тільки до 200 грам. Його важив на жінчиній кухонній вазі. І він важить 300 грам рівно. Він має ось таку букву N. Ось така буква N. У мене спадає єдине таке. Типа Наполеон, правда? Ну, така буква N. От він весь в таких цих колах. Дуже такий гарний дзвіночок. І цифра 7. 7 це вони, я вже щось в інтернеті трошки витягнув. Типа номер по величині йде, тобто він йде сьомий від маленького до великого. То він є сьомий, перед ним було ще 6, він такий от... А скільки їх всього було? Тобто він же маленький, ну малесенький він. От. Є припущення, що він церковний дзвін, один з найменших, там недалеко був монастир. І, можливо, його переховували, якщо він церковний, можливо, його десь везли ховати, десь він вивалився чи що. Знайдений був на старій дорозі і так на такій стежці. Я дивуюся, як його не підняли до цього часу. Він такий був оплетий, я хотів його лишити. Єдине місце, напевно, в лісі, де замерзла земля була, це там. Я на відео того не сказав в той момент. Ну, єдине місце, я там ледь роздовбав то і розрубав. Я пару раз хотів вже залишити його, але Іван дивився на мене так засуджуючим поглядом, і я продовжував копати. І слава Богу, і дякую йому. От, друзі, у мене велике прохання до вас. Може, хтось розуміється на дзвониках і підсказали би мені, що це за матеріал. Це білий дзвоник, може тут кидає якимось таким жовтуватим. Ну, щось і є в ньому, такий чуть-чуть ніжно, навіть такий перелив жовтуватого. Але якщо вибрати між жовтим і між білим, це білий. Білий метал.
Жодного крапки окису немає. Крапочки окису немає. З одного боку сімочка. Така старесенька, так вигляд, навіть форма така старенька. З іншого боку, оця буква N. З середини він був не так відполірований, і тому взялись такі більш. Ну, це тут, тут де є ржавчина, це зніметься, бо це тут той, як забув, биток, чи як він? Битка. Коротше, вона залізна була і кинула окис. В одному місці отут якраз, є чуть-чуть зеленого окису. Ну є його ж так, отут теж. Але це чуть-чуть. І так по всьому дзвонику десь не десь кинулось зеленим. Отак він із середини теж дуже такий навіть білий і... Я його і не помив добре, скажімо так, з середини. Я мушу все вичистити. На відміну від тих попередніх моїх дзвоників, ця робота дуже акуратна, дуже все зроблено симетрично. Ну, відчувається такий елітний дзвоник, друзі. Ну, блиск в нього капець, невже срібло? Невже 300 грам срібла? Ну, хай не чистого, але срібло. Ну, невже, ну що може бути за метал? Добре, не буду я гадати, друзі. Дякую вам за те, що дивились це відео. Поставте лайки. От, підпишіться на мій канал. Вітаю себе, так де я є, бо не бачу. От. Вітаю себе з завтрашнім днем народження. Так, гарно треба виглядати іменинникові. Вітаю себе з днем народження. Бажаю собі гарних подарунків. Один подарунок від жінки я вже знаю, що купила мені жилет Fusion, бритву. От. От друг мені, камрад Роман з Чернівців, подарував, вже відправив сьогодні 4 акумулятори до Аски. Прекрасно, дякую, Роман. Добре, решту подарунків будемо знати про них завтра. Може, хтось щось гарне подарує. Добре, друзі, ну це жарти жартами. Будь ласка, зробіть мені послугу. Підкажіть мені всю інформацію по дзвонику. Що це за дзвоник може бути, для чого використовувався, головне, який матеріал, і, якщо знаєте, і можливо, приблизно якусь його вартість. До зв'язку, друзі, хай щастить вам, мирного неба!